Вітаю, друзі! У вас також в цьому році гарно вродили огірочки і ви не знаєте, що вже цікавого з них приготувати? Тоді цей рецепт саме для вас. Сьогодні покажу дуже цікавий рецепт заготовки на зиму з перерослих огірків або навіть із звичайних, які у вас є. Будемо готувати ікру з огірків. Вона неймовірно смачна, цікава і незвична. А хто її куштує, відразу цікавиться рецептом. Я помила огірки, у мене вони досить такі великі, це якраз такі огірки, які підходять для засолювання. І тепер їх очищаю від шкірки. Якщо ви будете використовувати маленькі огірочки, можна і не чистити, тоді ваша ікра буде ще більше хрустіти. Обрізаю плодоніжки і розрізаю навпіл, тому що я буду їх пропускати через велике сито м'ясорубки. Можна натерти на велику тертку або ж подрібнити кубиком. Але я вам скажу чесно, я не заморочуюсь і все пропускаю через м'ясорубку. Нам потрібно два кілограми очищених огірків. Друзі, точні пропорції написані, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Буквально за декілька хвилин я очистила огірки і пропустила через м'ясорубку. Для того, щоб наша ікра була густою, я тепер перемелені огірки посолю і поки що відставлю в сторону, а тим часом підготую решту продуктів. Нам потрібно, щоб огірки пустили сік, і ми той сік віділлємо. Я почистила та подрібнила цибулю і також її пропускаю через м'ясорубку. Я взяла найбільше сито, яке було. В каструлі з антипригарним покриттям або на сковорідці обсмажую цибулю на соняшниковій олії до злегка золотистого кольору. А тим часом через ту ж м'ясорубку пропускаю моркву. Подрібнену моркву відправляю до цибулі, яка вже почала обсмажуватися, стала такою прозорою. І ці овочі я протушкую десять хвилин, час від часу помішуючи. Огірки досить швидко пустили сік, буквально десять хвилин. Я відціджую на марлю, або ж можна через дрібне ситочко. Нам потрібно віджати лишню вологу, завдяки цьому нам не потрібно буде довго виварювати ікру, вона не буде рідкою, а такою густою. Сік з огірків є досить корисним, можна його випити, зробити якийсь коктейль, додати імбиря, лимону, м'яти. Ну, але це вже таке, хто таке любить і хто хоче погратися. Огірки я вже відкладаю і підготую решту продуктів. Помідори.
Пропускаю через м'ясорубку та перець. Можна перець брати, який у вас є, але от мені більше подобається брати червоний, тоді ваша ікра буде мати красивіший колір. З'єдную всі овочі між собою та додаю засмажку. Це все перемішую, відправляю на плиту і на середньому вогні тушкую півгодини. Час від часу помішуйте, щоб не пригоріло, тому що, як ви бачите, ікра не рідка, а саме такої необхідної консистенції. Через півгодини я додаю сюди цукор, томатну пасту та дев'ятивідсотковий оцет. Трішки перцю, багато не додаю, хочу, щоб ця ікра була такою ніжною. Або якщо ви любитель гостренького, тоді можете додати на цьому етапі ще перцю чилі та подрібнений часник. І це все гарно перемішаю і протушкую ще десять хвилин. Я вже накриваю кришкою, тому що зараз ікра стріляє. До речі, я скуштувала і мені не вистачає солі. Я додала ще сіль. Ви завжди, коли робите якісь заготовки, салати, на останніх етапах стерилізації за декілька хвилин до завершення можете скуштувати, додати спеції, які вам до вподоби. Можна додати ще якісь хмелі сунелі, можете додати куркуму, щоб мати мало цікавіший колір. Тобто тут вже можна фантазувати і те, що вам подобається, те й додавайте. Дістаю баночки із духовки. Я люблю стерилізувати, коли великі порції банки в духовках. Кришки я проварюю п'ять хвилин. А решту огірочків, як ви бачите, я поставила на засолку за моїм улюбленим рецептом. До речі, якщо вам цікаво, посилання прикріплю в описі під цим відео на огірки, такі за смаком, як з бочки. Зберігаються прекрасно. Розкладаю салат по стерилізованих баночках, щільно закручую. Даю схолонути і можете відправляти в місце зберігання. Така ікра прекрасно стоїть і в кладовій, і в погребі, і можна і в холодильнику, тому що вона розходиться досить швидко. З будь-яким салом, м'ясом, до гарніру. Я дуже люблю цю ікру із тушкованим рисом. Ну, це таке, це вже смаки, хто що кому більше подобається. Велика порція виходить, готується легко, просто і швидко, і має незвичний смак. Багато хто думає, що це страва з кабачків, хто з капусти, але мало хто може здогадатися, що це приготовлено з огірків. А так як в цьому році, слава Богу, огірки в нас особисто гарно вродили, то я готую різні смаколики і вам рекомендую.
А чи знаєте ви, що я підготувала для вас електронний збірник з п'ятдесятьма п'ятьма рецептами консервації? Ті рецепти провірені роками, я впевнена, що вам сподобається, це дуже зручно. Закачали собі файл і коли потрібно, відкрили і знайшли те, що потрібно зготувати. І там консервація не тільки літнього періоду, а можна її готувати цілий рік. Я впевнена, що ви оціните. Більш детальна інформація буде за посиланнями, які я прикріпила в описі під цим відео. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що такий рецептик вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, хороших і вдалих вам заготовок.